Тут все серйозно, знаєш?
Так.
Те, що воно робить розворот і не йде далі, це мені на користь. Мені дуже шкода тих, кого це дійсно зачепило, бо вони мої співвітчизники ямайці, і ми всі любимо, так? І ви знаєте наш девіз: ямайський народ, ми єдині, тому нам дійсно шкода тих, хто постраждав, але повірте, це не жарт, це не...
О, дивись, вони тут дзвонять. Він це називає.
Я думав собі, ось чому, бо шторм наче відходив, і якщо подивитися на це, це було б наче ми отримуємо щось небезпечне, і воно просто відхиляється і зміщується, і забирається до більшості сільської місцевості. Я думала, я казала, так, Бог щось говорить комусь там внизу, або говорить щось людям їм внизу.
Бачиш, як близько ми до моря? Дуже близько.